Росії її історичну назву. Принаймні, відповідна петиція на сайті президента України набрала необхідний мінімум підписів – 25 тисяч. І тепер Володимир Зеленський мусив доручити прем'єр-міністру Денису Шмигалю вивчити це питання, чи доцільно перейменовувати Росію на Московію. Вітаю, товариство, ви на каналі Свіжої історії. Тут ми говоримо про основне компетентно та з компетентними людьми і, звичайно, українською мовою. Мене звати Oleksandr Sirtsov, я є автором цього каналу, а моїм нинішнім гостем є історик та народний депутат Володимир В'ятрович, з яким ми сьогодні говоримо про доцільність перейменування Росії на Московію, або ж, якщо точніше, повернення її історичної назви. Ну і найперше, обов'язково підтримайте мій канал вподобайкою, коментарем, підпискою, поширенням цього відео, також за можливості донатом чи на Patreoni. Подробиці в описі до цього відео, і переходимо до розмови з Володимиром В'ятровичем. Найперше, треба сказати, що у цьому питанні є принаймні два аспекти. Найперше, це суто історичний, і справді до цього моменту ця держава називалась Московією, Московським царством, аж поки Петро І не перейменував її на Росію. Фактично вкравши цю назву. Другий, суто політичний, чи потрібно відновлювати цю історичну справедливість саме зараз, і чи не є це емоцією, яка відволікає нас від суті. Відразу зауважу, що в себе на каналі я цю територію здебільшого називаю Московією. Моя приватна ініціатива, але давайте почнемо з суто політичного питання. Якщо, припустимо, у Верховній Раді України надійде відповідний законопроект, то як проголосує народний депутат Володимир В'ятрович?
Ну, почнемо з того, що це не буде голосувати Верховна Рада. Згідно чинного законодавства, це рішення буде ухвалюватися Державною комісією з питань геодезії і картографії. Здається, так вона називається, можливо, трошки, трошки довша назва. Тобто це орган виконавчої влади, який у нас, власне, веде реєстр географічних назв згідно закону про географічні назви, і саме через зміни до того реєстру можна проводити якісь зміни назв, в тому числі назв країн. Тобто, в принципі, це не буде рішення, яке буде ухвалюватися Верховною Радою.
Це цікавий момент.
Дивіться, там багато цікавих моментів. Дивіться, почнемо з історії. Звичайно, ми всі розуміємо, що історична назва Росії – це справді Московія, Московщина, Московське царство. Але і очевидно розуміємо, що саме московські князі, московські царі для привласнення собі руської спадщини, спадщини Русі, вирішили використати цю назву Росія, яка є просто грецьким варіантом слова Русь, але це сталося ще задовго до Петра І, це сталося десь в 16 столітті, коли почали вперше використовувати цю назву Росія. Тобто з історичної точки зору, так, однозначно ми можемо говорити про те, що первісною назвою цього державного утворення, яке зараз називається Російська Федерація, була Москва, Московія, Московщина.
Але треба розуміти, що чого ми хочемо, ініціюючи це перейменування. Дехто вважає, що таким чином ми повернемо собі руську спадщину і врешті-решт заперечимо можливості Росії претендувати на цю вкрадену нею руську спадщину. Дехто вважає, що ми таким чином мало не спричинимо до розвалу Російської Федерації, Росія як така зникне. Дехто хоче бачити, знаєте, в цьому перший крок до того, щоб Україна була перейменована і повернула собі історичну назву Русь. Так от, мені здається, що в самій цій ідеї перейменування є трошки завищені очікування. Треба розуміти, що навіть якщо це перейменування відбудеться рішенням України через рішення цієї комісії з питань геодезії, картографії, кадастру, яка внесе відповідні зміни до реєстру, то це рішення стосуватиметься тільки України. Тобто воно буде застосовуватися тільки на території України. У нас немає можливостей для того, щоб змінити назву Росія в самій Росії, само собою, і у нас немає можливості для того, щоб змінити назву Росії в світі. Тому очікувати, що власне ця зміна назви Росії на Московщину спричинить якісь глобальне перетворення, мені здається, є трошки перебільшенням і зразу розчарує тих, які хочуть бачити аж такі якісь глобальні перетворення. Що зміниться? Ну, напевно, зміниться ставлення частини українців до Росії, які врешті-решт позбудуться російських історичних міфів про те, що Росія є єдиним спадкоємцем Росії. Я дуже сподіваюся, що таких українців вже є небагато, і можливо, що коли Росія врешті в Україні почне називатися офіційно Московщиною, можливо, це їм додасть сміливості зрозуміти, що справді Росія привласнює собі цю руську спадщину. Чи зміниться ставлення до цієї руської спадщини в світі? Навряд, бо, як я і казав, в інших країнах світу це буде Руслянд, Раша. Тут насправді нічого не зміниться. Чи зміниться від цього сама Росія, чи розвалиться від цього сама Росія? Очевидно, що ні. Очевидно, що нам треба докладати зусиль до того, щоб Російська Федерація як держава в теперішньому вигляді припинила своє існування, переформатувалася в якісь національні держави, національні демократичні держави, і на її руїнах, можливо, одна з цих держав може бути в перспективі називатися якоюсь Московою і Московщиною. І це довший шлях, але це ефективніший шлях, ніж просто вірити в те, що саме перейменування якось зробить так, що згинуть наші вороженьки, як роса на сонці.
Пане Володимире, але от я от перед тим, коли я готувався до інтерв'ю з вами, я от просто подивився, як звучить назва Росія іншими іноземними мовами. <clears throat> От що цікаво, якщо брати угрофінські мови, там фінську, угорську,
Фінська, угорська і латвійська, якщо я не помиляюся, так, вони мають зовсім інше абсолютно звучання.
так, вони мають зовсім інше звучання. Китайською, якщо перекласти з ієрогліфів, це звучить Елеосі, якщо я правильно вимовив це слово. А якщо брати всі інші мови, то це в різних варіантах назва Рус.
Власне, на чому я хочу наголосити, я не є засадничо проти цього перейменування. Можливо, гарно було, якби справді наша сусідня держава стала називатися Московщиною, ми повернули її історичну назву. Але треба розуміти, ну, що це не спричинить якихось таких масштабних перетворень, як дуже багато хто очікує. Треба більш того зрозуміти, що назва держави – це є не стільки якийсь законодавчий акт, який ухвалений, назва іншої держави, не стільки якийсь законодавчий акт, який ухвалений в цій державі, це все-таки в першу чергу данина традиції. Перейменувати іншу державу – це не перейменувати місто на території своєї держави, це не, знаєте, зробити з Росії Московщину – це не те саме, що зробити з Новоград-Волинська Звягель. Тут справді потрібно було якесь політичне рішення, яке згідно закону може ухвалювати тут якраз парламент, для того, щоб повернути стару історичну назву. Натомість, навіть якщо буде ухвалено рішення в Україні про те, що Росія буде називатися Московщиною, цього буде не досить для того, щоб всі почали використовувати цю назву. Тут буде ще велика проблема з переходом на цю нову традицію. Так, є чимало українців, які вже використовують цю назву, і це дуже добре, але очевидно, що залишиться ще якась частина суспільства, яка буде використовувати стару назву, і тут просто регулюванням якимось нормативним актом цієї проблеми не вирішиш. Тим паче, що залишиться проблема з якимись похідними словами від цієї назви Росія. Ну окей, якщо навіть саму назву Росія ми можемо певним законодавчим актом, рішенням цієї комісії, про яку я згадував, затверджувати, то яким чином затверджувати зміну російський на московицький чи московський чи московинський? От хто це буде робити? Тобто тут немає ніякої регламентації права. Тут знову таки, тут є в першу чергу традиція. І традиція зараз полягає в тому, що в більшості країн запозичується в тих чи інших варіантах та назва, яка є самоназвою для цієї країни. От, за невеликими винятками, про які ви сказали, справді це Угорщина, Фінляндія і так далі. Тобто, хоча є знову-таки в нас Угорщина називається тоді, коли для угорців, очевидно, ця назва звучить зовсім по-інакшому і походить від слова мадяр, а не від угорці. От, але знову-таки я веду до того, що всі ці зміни – це питання дуже тривалої традиції, довгої традиції, і тут ну, не вийде так легко, як нам вдається це робити, повертаючи історичні назви нашим містам. Очевидно, що ситуація була би іншою, якби ініціатива виходила з самої країни, яка перейменовується, що раптом Росія дозріла до того, що треба знову вернути все до історичних корінь і назвати себе Московщину, то очевидно, що її ініціатива могла би бути підтриманою і поза межами цієї держави, і очевидно, що ця ініціатива пішла би далі. Тобто тут можна навести таку аналогію з перейменування англійською чи англомовною транслітерацію імені назви нашої столиці Київ. До тих пір, поки ця ініціатива не почала виходити офіційно від міста Києва, була лише громадською ініціативою, очевидно, що на цю ініціативу, на жаль, не зважали десь в світі. Тільки от після 2014 року, коли цю ініціативу підхопили вже офіційно від імені влади Києва, ми стали свідками того, що, слава Богу, ці зміни відбуваються, і зараз дедалі більше країн офіційно починають прописувати нову назву Київ. Чи є зараз підстави сподіватися, що в Росії дозріють якісь сили, які схочуть перейменувати її на Московщину? Мені здається, що таких підстав поки що немає, що такі підстави з'являться знову-таки тільки після тоді, коли ми зможемо допомогти поневоленим народам поки що Росії переформатувати її в сукупність незалежних національних демократичних держав. І тоді, очевидно, що одна з цих держав може повернути собі історичну назву Московщина, Московія, як вони собі вирішать.
<clears throat> Пане Володимире, а чи не є це от така ініціатива зворотним боком, так би мовити, Арестовщини, який свого часу, знаєте, пропонував повернути Україні історичну назву Україна Русь? Мовляв, тим самим ми вибиваємо від Росії давньоруську спадщину, за яку, власне, зараз йде боротьба. І чи дійсно ця боротьба йде за давньоруську спадщину?
Для декого, можливо, так. Тобто я знаю точно, що деякі люди, які відстоюють необхідність перейменування Росії в Московщину, бачать і наступний крок перейменування України в Русь. Я особисто ще можу погодитися з першим кроком, тобто перейменування Росії в Московщину, але категорично не погоджуюсь з перейменуванням України в Русь. Вважається неправильним з політичної, з інформаційної, з історичної точки зору, тому що Україна не дорівнює Русі ані географічно, ані історично в повній мірі. Тобто Україна це вже якась інша якість, інша реальність, ніж та, яка була Русь. Попри те, що ми можемо претендувати абсолютно на руську спадщину, вважатися спадкоємцями Росії, але Україна не дорівнює Росії. Тому я дуже сподіваюся, що ця одна ініціатива точно не спричинить другої ініціативи. Знову таки кажу, я готовий підтримати першу, але не готовий підтримати другу. Я вважаю, що вона будь-які спроби перейменувати зараз Україну можуть бути дуже шкідливими і ввести, знаєте, в абсолютну плутанину в світі, в контексті навіть підтримки нас. Знаєте, ну всі зараз вперше за багато століть, напевно, ім'я нашої країни, Україна, зазвучало на весь світ в дуже позитивному контексті. Воно мобілізує інші країни, уряди інших країн, громадськість інших країн нам допомагати. І тут раптом ми вирішимо сказати світові, що тепер ми не Ukraine, тепер ми будемо називатися Русь, яке, звичайно, що буде читатися англійською мовою як Раша.
німецькою мовою як Руслянд, і пояснювати людям, що так, ми Раша, але ми не та Раша, яку ви знали дотепер, бо це неймовірна плутанина, яка нічого доброго за собою не приведе.
А чи ви погоджуєтеся з тим, що це дійсно зараз боротьба за давню руську спадщину, війна?
Ну, ця боротьба триває давно, слухайте, в цій боротьбі вже, напевно, більше 100 років, слава Богу, з українського боку, одним з перших, хто дуже системно кинув виклик Росії на монополію руської спадщини, був якраз Михайло Грушевський. Я думаю, що в цьому у нього найбільша заслуга, напевно, як історика, який системно показав про зв'язок, який є між Руссю і Україною. Тому так, ця боротьба триває. Для Росії ця спадщина, утримання цієї спадщини, більше не просто спадщина, монополія на цю спадщину є, напевно, одним з таких наріжних каменів її імперської свідомості. Тобто саме з цього почала формуватися Російська імперія. От, і очевидно, що зараз усі ті спроби повернути Росії якийсь імперський статус, так, вони супроводжуються тим, що ми маємо право там на українські, на білоруські, на якісь інші терени, саме тому, що ми є єдиними спадкоємцями, продовжувачами Росії, а ця територія колись належала до Росії, а Київ – мать городов русских і так далі, і так далі. Тобто для Росії це має насправді колосальне значення. Але це не значить, що ми просто, власне, перейменовуючи Росію в Московщину, забираючи від неї цю назву Русь, раптом позбавимо Росію якихось інструментів того, щоб привласнювати собі цю руську спадщину. Тому, ще раз кажу, попри загалом позитивне ставлення до цієї ідеї, я вважаю за потрібне наголошувати обмеженість потенціалу цієї ідеї.
Ну, власне кажучи, якщо брати світовий контекст, то випадків, коли одна держава міняла свою назву, ну, це не є якесь дуже-дуже унікальне явище. Ну, останній випадок це є Македонія, яка перейменувалася на Північну Македонію. Але я не пригадую, щоб одна держава перейменовувала іншу, що принаймні у своєму внутрішньому вжитку.
Навіть з точки зору, навіть порівняння з Македонією, воно трошки не зовсім доречне, зважаючи на те, що тут так відбулася заміна цієї назви, але заміна відбулася з позиції самої держави колишньої Македонії під тиском Європейського Союзу, зважаючи на те, що це питання ставилося як умова для європейської інтеграції. Тут очевидно, що ситуація зовсім інша, і, власне, я на цьому наголошую, що ініціатива походить з іншої держави, тобто, і тому треба розуміти обмеженість цієї можливості цієї ініціативи. Тобто ініціатива не походить з Росії, що давайте ми самі поміняємося, ініціатива походить з України. Більш того, треба розуміти, що така ініціатива може теж спровокувати в Росії в її якихось імперських бзіках побажання, а давайте ми перейменуємо Україну в Малоросію. От, і користуючись, власне, цим прецедентом, вони в себе на своїй території зможуть зробити те саме. Тобто тут немає, власне, якихось прецедентів, немає якихось паралелей, чітких паралелей, на які би ми могли покластися, що так вже було, що одна держава змінювала назву іншої держави, і це призвело до якихось позитивних наслідків.
Тобто це може призвести до якихось дипломатичних ускладнень.
Про дипломатичні ускладнення теж це може бути. Тобто, знову-таки, Україна зараз на весь світ досить гучно розповідає про злочини Росії, і зараз ми організовуємо міжнародні трибунали, які, сподіваюся, в найближчій перспективі будуть розслідувати ті злочини, будуть притягати до відповідальності. Знову-таки, не знаю, чи не завадить, власне, цей от процес якогось перейменування в подальшому провадженню цих справ, тому що, очевидно, ну, принаймні трохи точно ускладнить, тому що ми говоримо про юридичні процеси, де такого роду речі, ну, є достатньо важливими.
А скажіть, будь ласка, а чи оцей процес, він мав би завершитися на рівні України, оце перейменування, чи він мав би мати якийсь дальший міжнародний розвиток, тобто десь затверджений у світі і так далі?
Ну, дивіться, пане Олександре, ну, жодних важелів, звичайно, що було би краще, якби цей процес не обмежився Україною. Я, власне, до того веду, що якщо цей процес обмежиться Україною, то, ну, він буде дуже обмежений і користі з нього небагато. От. Але з іншого боку, треба розуміти, що в Україні фактично немає важелів для того, щоб вплинути, щоб інші країни раптом почали так само переназивати Росію. Тому тут немає жодних інструментів для такого впливу. Тому оце і породжує мій скепсис щодо того, що це перейменування в Україні, ну, спричинить якісь колосальні зрушення навіть з точки зору розуміння там претендування на руську спадщину. Ну, швидше ні.
А якщо так подивитися на цю ситуацію балансу користі і шкоди, то чого тут більше, користі чи шкоди?
Ну, дивіться, якоїсь глобальної шкоди немає. Єдине, що мене засмучує, що дуже багато людей, які підтримують цю ідею, мають просто якісь невиправдані очікування щодо того, що це спричинить якісь колосальне перетворення в свідомості українців, росіян, світу, сприйняття української, російської історії, що це мало не струсане Росією. Але тобто, цього не буде. З іншого боку, треба розуміти, що ну, за проведення такого перейменування, ну, воно вимагатиме в нас, ну, достатньо багато ресурсів для того, щоб воно не залишилося просто на папері. Нам надзвичайно важливо, знаєте, щоб якщо це рішення буде ухвалено, щоб, ну, всі українці в якійсь Ближчій перспективі все-таки звикли до того, що ми разом називаємо цю державу, не знаю, Московщина, Московія, до речі, ще одна дискусія, яка буде ця стара нова назва. От, щоб не сталося так, що частина українського суспільства, яка підтримувала цю ідею і підтримує відповідне законодавче рішення, буде використовувати саме цю назву Московія чи Московщина, а інша частина буде продовжувати говорити про Росію, і ми будемо мати ще одну якусь непотрібну лінію розламу в українському суспільстві. Тобто в мене немає простої відповіді на це питання, але треба, я зараз собі за мету ставлю, власне, в нашій розмові якось акцентувати на тих складностях, які є довкола вирішення цього питання, тому що питання непросте і воно не передбачає простих відповідей.
<clears throat> Тобто, як є, так є.
Так?
Уже. А якщо брати суто з точки зору політичної, от наскільки держава Росія сучасна і Московське царство, яке було на часи Петра І, наскільки це є одна і та сама держава?
Я думаю, що є одна. Я думаю, що, розумієте, власне, це Московське царство, поступово розростаючись до рівня Російської імперії, потім СРСР, тепер Російської Федерації, все це аватари одної тої самої держави, одної тої самої імперії. Вони по-різному називаються, але насправді серцевина цього всього той самий російський імперіалізм, який почався ще, до речі, до Петра І почався, от, і продовжується.
Я вам дуже дякую за цю розмову, дійсно було дуже цікаво. Ну, ситуація, як на мене, трошки і кумедна, і серйозна водночас, тому що вона є достатньо унікальна.
Так, абсолютно, абсолютно. Дуже цікаво, тільки єдине, що, знаєте, я постійно закликаю в своїх роботах і в зверненнях до громадськості не шукати простих відповідей на складне питання. Це перейменування Росії, це теж не таке просте питання, як воно, не таке просте питання, як воно виглядає зі старту, з самого початку. Тому давайте далі дискутувати, давайте думати, що буде для нас краще.
Тобто тут дійсно треба думати і тоді ухвалювати рішення. Отже, це був Володимир В'ятрович, історик і політик, фахівець з перейменувань. Дійсно, оскільки Володимир В'ятрович перейменував дуже багато населених пунктів, провів...
Країни ще не перейменовував. <laughs>
Так, країн ще не перейменував. Ну, хто його знає, може і до того дойде.
Є така амбіція.
Так що, якщо вам було цікаво це відео, будь ласка, підписуйтесь, поставте вподобайку, поширте це відео. Обов'язково, тому що це дійсно речі дуже серйозні. Нам треба зрозуміти, чи нам треба перейменовувати Росію, чи вже хай буде як є, а просто треба, щоб чекати, добитися, коли в цьому просто потреба відпаде і вона зникне <laughs> як поняття.
Коли Росія не стане.
От, і все буде Україна.
Щасливо.
До побачення.
Побачення.